Шановні християни, щиро вітаю вас із чудовим святом, святом зішестя Святого Духа, святом П'ятидесятниці. Нехай вічний Бог рясно благословить вас, ваші сім'ї, ваші доми, ваші церкви. Адже цей день ми згадуємо як день, в який Дух Святий злинув на апостолів. Цей день супроводжувався надзвичайними подіями. Описують про нього, що раптом з'явився шум з неба, ніби від сильного вітру, який наповнив той дім. І з'явились язики, ніби вогнені, які почили на кожному із тих, хто був присутній. І зійшов Дух Святий. Всі сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами. Про цей день звіщали пророки. Про цей день говорив Ісус. Про цей день і про цю подію говорив Іван, коли вказував дорогу для людей, дорогу покаяння. Він сказав, що я хрещу вас у воді, але за мною іде сильніше від мене, якому, нагнувшись, я недостойний розв'язати ремінь взуття. Він буде хрестити Духом Святим і вогнем. Цей день настав. І сьогодні ми говоримо про цю подію як початком або зародженням церкви, яка зародилася в день П'ятидесятниці. На апостолів злинув Святий Дух, і вони зодягнулися силою згори. Зодягнення силою згори дало їм сміливість, дало їм упевненість у тому, що Ісус Христос – це є справді Бог, це є Спаситель, це є Месія. І цю звістку вони проголошували там, де могли осягнути. І їхнє благовістя супроводжувалось певними силами, ознаками і чудесами. Сьогодні, як і в дні апостолів, церква потребує бути сповненою силою Святого Духа. Сьогодні, як і в ті часи, ми переживаємо сповнення силою Святого Духа. Ми переживаємо хрещення в Дух Святий. Ми переживаємо цю благодать. І тому я бажаю всім церквам, всім членам церков Прагнути бути хрещеними Святим Духом, тому що це потужна сила, яка може надихнути нас на звершення доручення нашого Господа Ісуса Христа. Нам потрібно бути охрещеними Святим Духом. Нам потрібно переживати цю благодать. Отож, нехай Господь наповнить церкву в ці часи силою Святого Духа. Нехай Господь рясно поблагословить усіх. Господи, хрести Святим Духом.